Вчи писати та розмовляти українською мовою, дурепа ти пустоголова. Що ти тільки робила в школі? Стидоба, позориш українську мову, безграмотне бидло. Всім привіт! З вами Даша Євтух і це розпаковка хейтера, того самого, що я вам тільки що зачитала. Самі сміливі люди де у нас? Правильно, в коментарях!
Ты мне не попадайся на глаза, я тебе кадык вырву.
Це настільки сміливі люди, що вони навіть не можуть поставити ні своєї настоящої фотки на аватарку, ні підписатися своїм справжнім іменем. Але є ще й виключення. Є такі ще герої, що вони підписуються своїм настоящим іменем і ще й виставляють, ви представляєте, і ще й показують своє лице. Ну і що, ми сьогодні такого розберемо, харю його покажу на все відео. А що, прикольно, написав в коментарях все, що хочеш, обізвав, обідив людину і нічого тобі за це не буде, ніякого ні покарання, нічого. В коментарях ти можеш писати все, що хочеш, обзивати людину як хочеш, вообще по барабану, і не думаєш навіть, що ти ту людину не знаєш, ти з нею особисто не знайомий, і не думаєш навіть про те, що ти можеш обідати ту людину, що вона даже буде плакати через тебе. Це в лучшому случаї, якщо вона просто поплаче. А представте, якби отой хейтер, що пише разню гадость е, блогерам, і якби зустрілися отак в реальному житті, не в коментарях, а в реальності, чи теж він би був такий би сміливий, як отам він все писав, і чи він хоча б відкрив рот і щось сказав погане? Ні, звісно, того що такі люди, вони насправді такі боягузи, такі сцикуни, що вони героями можуть показатися тільки отута, і все. Ви бачите, настільки у мене добрий і світлий контент. І, казалось би, які можуть бути хейтери? Шо, за що мене можна оце обзивати? Але ні, ці хейтери не можуть і мене обійти стороною. Вони знаходять до чого причепитися. Так як мої основні сторінки поблоковано на даний момент і в Тіктокові з мільйоном підписників, і в Інстаграмі, То самі такі хейтери, вони поки що сховалися там на моїх сторінках. І тому е, в мене немає такого прям дуже великої кількості цих людей, але я знайшла свіженького хейтера, який мені попався на удочку. Я його виловила спеціально для вашого цього, для нашого цього відео, і якого ми зараз будемо з вами розбирати. І так, давайте я вам зараз ще раз зачитаю той коментар, який мені він написав. Чи писати та розмовляти українською мовою, дурепа ти пустоголова? Що ти тільки робила в школі? Стидоба, позориш українську мову, безграмотне бидло. Ну, і це мені написав е, чоловік, дорослий чоловік, навіть не підліток, навіть не дитина, яка не розуміє, що говорить, ну, тобто, які можуть бути ще оправдання. А це дорослий такий бидло мені написав. А знаєте, що я йому відповіла? <laughs> Я йому нижче написала. Ну, знаєте, в подібних ситуаціях я просто їх ігнорую. Але не тут. Мені він просто сильно понравився, і я вирішила йому відповідати. Избранный це написала: вітаю, ти став ізвісний. <laughs> І як ви могли замітити, він також погано вчився в школі, тому що допустив також помилки. І таким чином він хотів себе показати кращим, таким крутим прям перцем, таким мужиком. Ось він науче мене. Цього разу я не проігнорувала коментар. І не тому, що цей чоловік мене якось дуже сильно зачепив, чи я плакала через нього. Ні, ви знаєте, я взагалі, я до цього привикла і я не реагую. В більшості випадків я на такі коментарі нічого не відповідаю, а просто ігнорую.
Lewis! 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 Mom! Mom! Mom!
Але на цей коментар я просто не могла нічого не відповісти. І не через те, що він мене якось зачепив там чи довів до сліз. Ні, мені просто все одно на таких людей, на таких коментаторів. Просто, на мою думку, цей коментар був недоречний. Він себе хотів показати, що дуже класним таким мужиком, крутим перцем, але він проявив свою грубість, хамовитість, зухвальство. І знаєте, як я відповіла йому на це усе? Дивіться у відео.
Люди, запомніть цього мужчину, а краще заскріньте. І коли вам захочеться поригать, то ви відкриваєте цю фотку, дивитеся і ригаєте. І все як рукою зніме. <laughs>
Я не стала з ним лаятися, щось йому доказувати, того що всі ми прекрасно розуміємо, що це безсмисленно. Бережемо свої нерви, люди, не переживайте, і вам не раджу опускатися до їхнього рівня. І я не стала з ним ні лаятися, ні виясняти ніяких отношень, нічого, того що, як ми знаємо, це безсмисленно. У мене методи поведінки з хейтерами зовсім інші. І ці методи дуже прості. Я їх хоч ігнорую або висмію, як я це зробила із цією людиною. Ви можете ще раз подивитися на цю людину, може це хтось знайомий, хотів пропіаритися, ось він пропіарився, називається. І знаєте, я вам також раджу е, не брати до уваги якихось там коментаторів таких, які вам хочуть навмисне зробити боляче, хочуть вас якось зачепити, вивести вас на емоції. Вони ж тільки того ждуть, аби з вами хоч полаяться, хоч ще щось, аби вас якось та, так же ж і підковернути. Тому е, дійте так само, як і я, хоч ігноруйте або смійтеся з них, прикалуйтеся з них, висміюйте їх як най, отак найкраще, найхуже, щоб їх зачепило це, а не вас. Але ви знаєте, я б хотіла подякувати своїм підписникам, дорогим, любим, того що вони у мене, я не знаю, як їх можна розхвалити, так, як можна їх так описати, але вони в мене самі найкращі. Я на початку своєї оцієї блогерської кар'єри не думала, і я презирала тих всіх блогерів, які просто казали, що я люблю своїх підписників там чи ще щось. Але, ви знаєте, пройшов час і дійсно, дійсно я полюбила своїх підписників, того що таких підписників, як у мене, немає більше ніде. Вони от за мене вони можуть заступитися. Якщо вони десь побачать, що хтось мені щось написав, якусь погану гадость, вони всігда, всігда накинуться, як от на цей собаки на, на, на щось і роздеруть його вщент. Коротше, ви найкращі, дякую вам за підтримку і дякую те, що ви все-таки відповіли тому чоловікові, закидали, загризли йому все, що хочеш, загризли, перегризли. Фух, коротше, ну ви поняли, да? Ви йому отомстили за мене в десять разів. І це, кстати, я замітила, це навіть від початку того, як я почала вести свій блог, свої відоси почала знімати, я на них не реагую, але ви завжди за мене заступитеся. І вам величезне за це дякую, за вашу підтримку, любов і віру в мене. Дякую.
Ну, знаєте що? Розпаковка хейтера, вона не закінчується. В одне відео як не запихай, ну воно не вміститься. Того, що настільки це цікава тема і для мене, і для багатьох людей, що ми будемо говорити про цю тему хейтерів, які вони бувають, чому вони так вчиняють із людьми, е, і ще в наступному випуску. Хейтери, цей відос для вас, розганяйтеся. Можете мені тут писати все, що хочете, всяку гадость, ставити ці дізлайки, лайки, мені взагалі так по барабану. Може, ви зазвіздитеся в слідуючому в мене випуску, та я вас розпечатаю так, що ви навіть пожалієте. І так, але е, це, звичайно, шутка, того, що в мене насправді е, стало хейтерів набагато менше, в мене пишуть позитивні коментарі, тому е, проявляйте свою активність, давайте все-таки розвивати цей швидше мій канал, YouTube канал Даша Євтух, е, е, підніматися на ступеньку вище, набирати нових підписників, е, коментуйте, поширюйте мої відео, лайкайте, ставте на колокольчик, щоб не пропускати мої е, наступні відосики. Прикольні. Я, до речі, на цьому каналі виставляю не тільки е, розпаковку ідей випуски, а ще я і виставляю свої якісь відоси із села, із Києва, коротше, все підряд. І, до речі, бачите кофту? Побачили? Та, звісно, ви ж не сліпі, побачили, що вона трохи бешена. І ви можете теж заказати таку саму кофту. Е, отут в Коняці шоп в інтернет-магазині, в інстаграм-магазині. Е, до речі, прийшла нова партія, кількість обмежена, тому встигніть замовити. І підписуйтесь, звісно, до мене в Інстаграм, того що це, хух, мене видаляють, видаляють, скрізь видаляють, але ми непобідимі, в мене така, знаєте, банда крепка, де б мене не цей, все одно я скрізь єсть. Давайте підтримуйте мене, щоб Даша Євтух була скрізь і її взагалі непобідіма була, того що ми з вами команда і все, нас не перемогти. Пока. Хейтери, до свидос. Ідіть, ковтайте слину, сльози, що хочете, те ідіть робіть, коротше, нам все одно. Все, виключай камеру, давай.